Вітаю! Мене звати Філоненко Вікторія. Я студентка Дніпровського фахового педагогічного коледжу комунального закладу вищої освіти Дніпровської академії неперервної освіти Дніпровської обласної ради. Куратором моєї дисципліни є Остапченко Людмила Володимирівна. Сьогодні я розповім вам про серцево-судинні захворювання. Серцево-судинні захворювання є однією з найсерйозніших проблем охорони здоров'я у світі. Їхня важливість зумовлена тим, що вони є головною причиною смертності та інвалідності серед дорослого населення. Ці захворювання не лише значно погіршують якість життя мільйонів людей, але й створюють величезне навантаження на системи охорони здоров'я та економіку країн. Тому вивчення причин, механізмів розвитку, методів діагностики, лікування та профілактики серцево-судинних захворювань є надзвичайно важливим для збереження здоров'я нації. Почнемо з серцево-судинної системи. До неї належить серце та кровоносні сосуди, артерії, вени, капіляри. Основна функція цієї системи полягає у забезпеченні безперервного руху крові по організму. Серце, як потужний насос, перекачує кров, артерії доставляють насичену киснем та поживними речовинами кров до всіх органів і тканин, а вени повертають збіднену киснем кров з продуктами обміну назад до серця. Існують різні види серцево-судинних захворювань, кожне з яких має свої особливості. Наприклад, стенокардія проявляється як біль або неприємне відчуття в грудях, що виникає через недостатнє надходження крові до серцевого м'язу. Інфаркт міокарда є більш серйозним станом, при якому відбувається відмирання ділянки серцевого м'яза внаслідок раптового припинення кровотоку. Ще одним поширеним захворюванням є гіпертонічна хвороба, що характеризується постійним підвищенням кров'яного тиску в артеріях. Інсульт – це гостре порушення кровообігу в головному мозку, яке може призвести до серйозних наслідків. А при аритмії порушується нормальний ритм серцевих скорочень. Вони проявляються як занадто швидке, занадто повільне або нерегулярне биття серця. Також існують вади серця, які можуть бути вродженими або набутими та впливати на будову та функцію серця. Крім перерахованих, є й інші серцево-судинні захворювання, такі як запалення оболонок серця або вен. Розвитку серцево-судинних захворювань сприяє ряд факторів. Одним з найважливіших є неправильний спосіб життя, який включає куріння, зловживання алкоголем, недостатню фізичну активність та нездорове харчування з надмірним вмістом жирів, солі та цукру.
Також важливу роль відіграє спадковість, наявність серцевих захворювань у близьких родичів. Це підвищує ризик їх виникнення. Хронічний стрес також може негативно впливати на серцево-судинну систему. Крім того, існують супутні захворювання, такі як цукровий діабет та ожиріння, які значно збільшують ймовірність розвитку серцево-судинних захворювань. Для виявлення серцево-судинних захворювань використовуються різні методи діагностики, серед яких електрокардіограма, ультразвукове дослідження серця та аналізи крові, що дозволяють оцінити стан серця та судин. Профілактика та лікування серцево-судинних захворювань включають насамперед ведення здорового способу життя, що передбачає правильне харчування, регулярну фізичну активність та відмову від шкідливих звичок. При підозрі на серцевий напад надзвичайно важливо надати першу допомогу, негайно викликати швидку, допомогти постраждалому зайняти зручне положення, забезпечити доступ свіжого повітря та, за необхідності, дати ліки, якщо вони призначені лікарем. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, країни з найвищим рівнем смертності від серцево-судинних захворювань часто знаходяться у Східній Європі, Центральній Азії та Африці. Середній рівень включають більшість країн Південної Америки та деякі країни Азії. У цих регіонах спостерігається зростання факторів ризику, пов'язаних зі зміною способу життя. Найнижчі показники смертності від серцево-судинних захворювань розташовані в Західній Європі, Північній Америці, Австралії та Японії. Це пов'язують з ефективними програмами профілактики, високим рівнем медичної допомоги та загалом більш здоровим способом життя населення. Отже, аналізуючи інформацію про серцево-судинні захворювання, стає очевидним, що вони є серйозною загрозою для людства в усьому світі. Піклуючись про себе, ведучи здоровий спосіб життя та своєчасно звертаючись за медичною допомогою до лікарів, можна значно знизити ризик розвитку серцево-судинних захворювань та зберегти якість життя на довгі роки. Здоров'я нашого серця у наших руках.